Всіх з наступаючими святами, а сьогодні до мене теж прийшло свято з самого вечора. Ще вчора і сьогодні я покажу про світильник і хочу розказати, що в ньому цікавого. Та в ньому все цікаве. Дуже вдячна за те, що так підібрала мені дарунок, я колись робила його з картону подібний. І не думала, що в мене буде саме такий ще й настоящий. Так, ну, по-перше, мені дуже подобається мелодія. Вона така, як у старій музичній шкатулці, і вона реально така натуральна. І чутно, що це не та мелодія. Це дуже чутно, що тут є такі цікаві дзвоники. Плюс в мене ще така чудова ялинка. І ще я розповім про два новорічних кошики, котрі я підготувала на цю ялинку разом з мамою. Та ще один цікавий факт. Вчора, коли до мене прийшов світильник, стояла така в мене велика коробка і сказала: ти підеш гуляти. Думаю, окей, я все ж не знала, що в ній може бути. Але дуже дійсно дякую за те, що мені подарували те, що я взагалі не думала, що це буде такий класний подарунок. І ніхто не помилився, що я про це колись мріяла. І зараз дивлюся, я з нього очей не можу звести. Так, і що ж, коли ми гуляли, в мене два святкових кошика. Давайте їх дивитися разом, що в мене таке є чудове. Так, по-перше, це ось такі прикольні святкові полички я взяла. Коштували вони недорого. Потім ось такий клевер на вдачу я взяла собі, дуже прикольний. Так, і прикраси на ялинку. Боже, вони такі чудові. Гляньте, все таке, прям, не знаю, що скривати шкода. Прям все під ялинку. Все у мініатюрі. Вперше ми підібрали ялинку і підбираємо все в мініатюрі. Я не знаю, це щось нове таке новітнє у нас. Оновка ялинки з нуля називається. Отакі, пам'ятаєте, ще є смаколики. І ось такі білі кульки. Так, їдемо до кошика номер 2. Ось кошик номер 2. Тут же є символ нашого року. Багата змія. Ось така вона гарна. Долар.
Дуже дивно, але в цьому році чомусь я не можу знайти змію. Може, я знайду статуетку, але ми так і не змогли. Тому купили таку маленьку. Так, шоколадки. Обожнюю шоколадки. Так. Ще такі прикраси. Та. Та-та. Як гарно, да? Такі шишки тут. І ось такі прикольні гірляндочки бусинками. Це я покупала у магазині Аврора. Плюс вот такі фоміки. Знов помада. І така чорна ручка. Так що так. Так, з великою цікавістю, що за маскарад. Ну, це ж кінець року. І ми повинні зробити вже зимові підсумки цього 2024 року. Так, ну, по-перше, в мене знов нові рукавички, вони білого кольору. Так. Так, ну, я перемкнула свій святковий настрій і хочу показати, як я підготувалася. Я вже давно підготовувалась. Ось в мене така чудова коктейльниця. Я її перед вами тільки ось дістала. Хочу відкрити трубочку. Так. Мені дуже вона сподобалась. Дуже мріяла про таку прикольну теж коктейльницю. Думаю, у всіх є, а в мене нема. Тому Так, ось так. Вона дуже гарна, так мені сподобалась. Така прям зимова річ. Коктейльниця взагалі така, вона дуже модна, модна у всіх, у всьому всесвіті. Ось вона з ось таким дракончиком, бачите, ще він в тренді поки що, а поки він в тренді, ми теж будемо теж в тренді. Тут в мене мінеральна водичка, бачите, дуже гарно на синьому фоні. Все я дуже ретельно підготовилась, у нас так ленточка. Дуже багато змін було в моїй кімнаті задля такого прикрашання кімнати. Так, ось. Ну що ж, а що в мене нового, то в мене новий виріб, вже зимовий. Поки я вела YouTube і вела прямі ефіри у TikTok, я почала ще робити новий виріб з початку зими. І це моя шапка Снігуреньки. Я її вже вигулювала та одягала. І вона це перша моя тепла шапочка, котра я зробила. Я вже ходила в неї у магазин, ходила по місту. Дуже тепла, я в ній не замерзла. І я її зробила десь за 3 дні, поки посиділа у прямому ефірі у Тіктоці. І я побачила таку чудову марку, це Еконорка. Бачите, Еконорка. Вона мені дуже до вподоби була, вона була одна, ну, з комплекту саме залишилась, бо там було тільки три мотки. Там, сказати, що там прям великий комплект не було. Тобто, якщо було багато, був би там, мабуть, цілий пакет. Але я забрала те, що там було. Ось така чудова різдвяна новорічна шапочка. Хоча в мене є ще і червона. Але червона теж не з пряжі, теж новорічна. Вона теж є, вона теж в мене теплесенька. Всі полюбляють ось такі новорічні капелюшки. Ось, я не хочу сидіти у капелюшку. Ну, і щоб скласти нашу льодову казку, поки я робила підсумку своєму скетчбуку, я йому ще підібрала ось таку ручку. Погляньте, як вони дуже гарно дивляться разом.
Підходять під моє все льодове. Так, у мене така синя атмосфера. Взагалі 2025 це рік і зеленого, і золота. Для мене немає у році якось сильно, які кольори повинні бути. І саме оця іграшка, коли я підводила підсумки, я зрозуміла, стала першою з усього, коли я взяла гачок перед тим, як почати цей рік, я створила цього дракошу. Ось він так виглядав. Він не так ідеально виглядає, як усі мої іграшки. І що хочу сказати. Поки підбивалися підсумки року, я склала цікаві факти щодо свого YouTube каналу. І тут було ще, що до цього вироби я протягом 10 років по тому набирала різних здібностей, де маю навички з двома тонкими шпицями, товстими шпицями. І дійсно, це і на 5 спицях я теж пробувала щось в'язати, але зупинилася на гачку саме в цьому році і не думала, що мені це дуже буде до вподоби. І ось так склалося таке артельне рішення. Але усі ці вироби за десятки років не були такими ідеальними, як у цьому році, бо це немов дар, котрий прийшов до мене саме у цьому році. Тому за це я йому дуже вдячна. Пряжа і гачок для мене це серед усього були обрані кожен новий моток, це як набір для творчості. Бо коли я брала гачок і моток, можна на них подивитися, вони такі м'які, такі дуже і пухкі, як я казала, які нові. І кожен особливий, особливий просто по-своєму. І з цього моменту в мене зараз просто ціла ось така сумка, ось така велика, величезна сумка. Їх вже просто не одна корзина не збиралася. У мене є ще дуже чого багато вам показати. Там вистачить ще й на цілий рік, а то й більше. Фух, ну і щоб я не сиділа в цьому одязі так багато часу і не витрачала час, і мені було все швидко монтувати вже в цьому році. Не буду власне час забирати сьогодні, бо у цій шубі мені не дуже зараз. І хочу одразу сказати, що коли я вперше взяла гачок у руки, і коли мене вперше навчали, я пам'ятаю, що ця цінність була для того, щоб я почала навчатися, і цінність у тому, що коли ти тільки навчаєшся, то одразу почуваєш себе, що ти вчишся чомусь нового. Чомусь новому. Це дуже цікаво. І дуже там багато схем. Кожна пряжа дає якісь такі нові здібності.
нові емоції і нові враження. Чому зараз стільки пряж? Зараз є, я, мабуть, прикріпляю <laughs> картинки, це така як вірьовочна пряжа, з котрих можна робити такі трояндові сумочки. Я хочу зробити таку трояндову сумочку. І одразу хочу розповісти про те, як я вже багато відео знімала про свої троянди, що в мене там багатий кошик такий. Так, я зроблю ці троянди, я вже, ну, скоро, скоро цей проєкт вже буде закінчений, і у новому році я вже одягну цю чудову річ і все ж таки знімаю той туторіал. І вже приходить свого кінця, як кінець цього року підсумовується. Ну що ж, чудового вам нового року і не будемо тягнути час. Нехай Різдво стане ближчим до вас, так як у цілому сніговому шарі. Тум-та-та-там. Записується відео у таких гарних синіх льодових тонах. Тут у мене сніжок, цікава така лапка, наші улюблені вироби, де я їх посадила. Ще я зробила ось такі чудові гарні палички з фоамірану. І трішки покажу, що в мене вам такий Word, мой mood tour, house tour. House tour покажу, що в мене цікавого. Так, снігова куля. Вона війшла в мою історію сьогодення і буде надходити далі разом зі мною.